Вона пише тобі, ти якийсь черствий. Іздрик тобі тут поможе. Рецептори б'ються на піку можливостей, система лімбічно палає вогнем, мене розриває від гіперчутливості, трильйон відчувань розпирає мене. Я весь із антен, із радарів, з детекторів, я сповнений ніздрів очей і вух, під пальцями чую невидимі спектри і ловлю зіницями видимий звук. Димлять шизоблоки і плавляться схеми, гуде трансформатор джмелем, крізь мене проходить потік повсякдення, родючий, масний чорнозем. У кожній події збувається дійсність, усюди і завжди буяє буття. Все це мене прошиває наскрізно, мов кулю пошарпаний стяг. Господнім ділам невідома прицільність, бо твориться світ навмання, та обстріл такий неослабний і щільний, що жодне не встоїть броня. А можна й піймати і постріл контрольний, як звістку благу із небес. Вважається місію мати прикольно, та я обійшов собі без. Мені вистачає невидимих спектрів, доступних на запах і смак. За суттю своєю я суто детектор, і хай залишається так.